Початок п'ятниці виявився неспокійним. Об одинадцятій годині на телефон служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в одному із чернівецьких готелів. П'ятеро людей опинилися у вогняній димовій пастці на сьомому поверсі. Подробиці з місця події від наших кореспондентів.
Алло, добрий день, це готель «Черемош», у нас пожежа, будь ласка.
Загрози для вашого життя немає. Просимо вас спуститися пожежними сходовими клітками на перший поверх готелю, не затримуючись у холі.
Так почалися тактико-спеціальні навчання на території туркомплексу на вулиці Комарова. За легендою, пожежа виникла на сьомому поверсі будівлі.
Найближчий підрозділ прибув за дві хвилини, тому що він знаходиться недалеко, недалеко по вулиці Комарова. Інші підрозділи прибули, ну, протязі п'яти-семи хвилин.
Загалом задіяли одинадцять одиниць спецтехніки. Складність пожежі полягала в тому, що вогонь міг перекинутися на сусідні приміщення готелю.
При заході на поверх, де була пожежа, було задимлене середовище. Тому включилися в ланку газодимохисної служби, зробили розвідку, знайшли очаг горіння, очаг пожежі.
Поки одні працюють у приміщенні, інші готуються евакуювати людей, які не можуть вибратися з номерів. Для цього рятувальники розклали автодрабину на двадцять сім метрів. Це рівно стільки, аби дістатися до вікна на сьомому поверсі. І ось по ній з пожежним шлангом у руках бійці У Д С Н С піднімаються до погорільців. Уже за декілька хвилин на землі опинився перший потерпілий. За допомогою ноші його доправляють до машини швидкої допомоги. Лікарі кажуть, перш за все треба оцінити ситуацію.
Свідомості, без свідомості, травми, які є. Е, от і тоді вже, ісходя із цього, допомога.
І вже в кареті швидкої медики вимірюють тиск потерпілому.
сто сорок на сімдесят п'ять.
Врятований з вогняного пекла почувається добре.
Я сам не знав, що, що робити, вони все самі зробили.
Таким чином, з палаючої будівлі витягнули п'ятьох людей. Загалом операція з їх порятунку тривала десять-п'ятнадцять хвилин. Керівництво У Д С Н С констатувало, з бойовим завданням підрозділи впоралися на оцінку добре. Та якби пожежа сталася поверхом вище, допомогти мешканцям готелю було б складніше.
Нам потрібна техніка, яка дозволяє евакуйовувати людей до висоти п'ятдесяти метрів, тому що ця автодрабина дозволяє проводити евакуацію тільки з висоти тридцяти метрів. А це, скажімо так, щоб було зрозуміло, це дев'ятиповерхова будівля.
Сергій Шмиголь додає, такої техніки в гарнізоні наразі немає, а половина наявної застаріла. Втім, ефективність порятунку залежить і від самих людей. За словами керівництва туркомплексу, працівники щомісяця проходять інструктажі, аби чітко і злагоджено діяти в таких ситуаціях. Крім того, готель, збудований двадцять дев'ять років тому, обладнано сучасними системами захисту.
На сьогоднішній день у нас оповіщення діє на трьох мовах. Все працює, всі технічні параметри також в справному стані.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.